Олександр Коваленко з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Радий бачити, Олександр.
Вітаю.
Ну, який шпигунський серіал розгортається навколо Валерія Залужного? Я розумію, що, можливо, ви вже сьогодні про це десь і говорили, і не вперше бачу вашу колонку також з цього приводу. Виникає питання до захищеності, адже військово-політичне керівництво, воно ж під постійною охороною, і, власне, як можна потрапити так запросто в ті місця, де знаходяться керівники держави, де знаходяться керівники Збройних сил, і отак от просто встановити якісь засоби стеження за ними. Хто, хто міг, хто міг це зробити взагалі? Як, як, як з допусками тоді, як із секретністю тоді питання з'являється?
Так, дійсно, насправді це секретне приміщення, це не прохідний двір, і туди неможливо, щоб будь-хто міг свободно заходити. І це спрощує саме процес для ес бе у встановлення тих особистостей, які є підозрюваними у цій справі. Я більше ніж впевнений, що саме цей рівень обмеженого доступу до цього приміщення, він і допоможе з'ясувати, хто ж встановлював цю прослушку. Це перший момент. Другий момент щодо а, загальної безпеки е, навіть в настільки секретних а, приміщеннях та об'єктах. А це пов'язано з тим, що ми почали забувати, але, ну, по-перше, допоки не буде а, хоча б а, першочергових якихось висновків слідства, результатів слідства, говорити, хто саме стояв за цією прослушкою, встановлення прослушкою, поки важко. Не можна не спростовувати, не підтвердити усі ті теорії, які зараз є в інформаційному просторі. Але ми починаємо забувати про те, що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас по країні була одна з найширших мереж агентури Кремля. Одна з найбільших. У нас навіть була е- проросійська партія, яка була цілком та повністю от саме агентурою Кремля. Телеканали, які були безпосередньо майданчиками, які ретранслювали кремлівську пропаганду. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато з цих діячів мімікрували. Вони перефарбувалися і стали патріотами. А деякі, і це дуже важливо і небезпечно, вони і до двадцять другого, і після двадцять другого залишаються а, латентними агентами Кремля, скритими, про яких ми не знаємо. І в них саме найбільша небезпека для нас на сьогодні. Їх дуже важко виявити, тому що вони добре мімікрують під патріотів, але при цьому виконують а, бойові задачі, функції і так далі, саме в інтересах Москви. На жаль, вони були, є і ще будуть залишатися І роботи ще багато, як у контррозвідки, у С Б У і так далі.
Так куди, чого далеко ходити? Пам'ятаєте прекрасно Киву, такого собі депутата, а, який був навіть на передовій, воював, був заступником там начальника, а, здається, Донецького, в Донецьку поліції. Тобто, ну, це великі посади, людина була з великими допусками, а виявилося, що банальний кріт. Ну і, звісно, пам'ятаємо про Сівковича, про його кагебійську цю всю школу і про те, що дійсно було просякнуто все російськими, але, в принципі, агентами. Але, в принципі, ну, боротьба ж на цьому не повинна залиш... за... закінчуватися. Та? Ну, виявили там одного і двох. Тобто це повинна бути постійна робота нашої контррозвідки. Це означає, що, ну, в поле, не, скажімо так, потенційних загроз для безпеки країни повинні потрапляти всі, фактично, от, хто має допуски, всі, хто проходив навіть спецперевірку, виходить так?
Можливо, не виключно, тому що навантаження на контррозвідку досить велике. Це правда. І іноді це перенавантаження, воно і дозволяє російським спецслужбам, їх агентам впливу використовувати ті прогалини, які є в нашому захисті. У цьому то і проблема. Перезавантаженість, перевантаженість наших систем загальної безпеки, наших структур, які відповідають за безпеку. Це об'єктивна реальність. І тому я не виключаю, що подібна діяльність російської агентури в Україні, вона продовжиться, і ми ще не в останній раз чуємо про ось такі випадки. Але з іншого боку, тут є е, все ж таки один плюс, і він полягає у тому, що в Росії також перевантаження е, систем безпеки, їх структур безпеки, також ми можемо, воно також відмічається, особливо Ф С Б. Вони не здатні на сьогодні контролювати, хоча Росія – це диктатура, країна, де все знаходиться під контролем спецслужб, але вони повноцінно не можуть забезпечити також і безпеку в себе в країні, що дозволяє і нам також проводити ті чи інші операції.
Ну, наші симетричні відповіді, звісно, це потрібна річ, тому що та тактика тисячі порізів, яку почали застосовувати Збройні сили, вона починає давати свої такі ж також певні плоди. Ми бачимо зараз прильоти російсь... по російському летовищу в Морозовську, ми бачили виходи Легіону Свободи, значить, на Брянщину, ми бачили знову ж ці прильоти в Луганській, Донецькій області. Тобто, в принципі, це теж робота розвідки, зокрема, щоб такі от речі організувати. Ну, по Морозовську так, зокрема, це і Збройні сили, і ГУР, очевидно, працювали.
Ну, так, безумовно, і розвідувальна діяльність, в даному випадку Головне управління розвідки Міністерства оборони України, воно відпрацьовувало саме цей об'єкт у питаннях, ну, скажімо так, це досить, ну, це відкрита інформація, наявності відповідної кількості тих чи інших апаратів авіаційних, які можуть бути уражені безпосередньо цими дронами. А, тобто, чи є доцільність нанесення удару по цьому об'єкту? І ми бачимо, що є. Як мінімум один фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири, який є носієм е, к-, е, коригованих авіаційних бомб ФАБ п'ятсот, ФАБ двісті п'ятдесят, а також навіть ФАБ тисяча п'ятсот з У М П К, е, він був пошкоджений. А наскільки серйозно, з огляду того, що в нього щось там з баку витікало, то він потребує ремонту. Якщо навіть мінімальному, то в будь-якому разі він не зможе деякий час виконувати свої бойові задачі, свої функції, і це вже плюс. А якщо ж він ще отримав пошкодження кокпіту, тобто самого кабіни, самого літака і його внутрішнього обладнання, то взагалі можна говорити, що він відправляється на довготривалий ремонт. Отже, мінус одна пташка, і це результат.
Звісно, це результат однозначно. Чим менше у москалів кацапольотів, тим краще для нас. Але з іншого боку, росіяни ж можуть легко замістити, скажімо, цей Су, ну, з далекого сходу перегнати.
Нелегко. Насправді нелегко. А якщо говорити про ті Су, які є в наявності, то, безумовно, вони можуть використати з тих, що є. Але якщо ми говоримо про повноцінну повну компенсацію фронтового бомбардувальника, то в них дуже повільне виробництво. Приблизно десь десять машин на рік вони можуть виробляти саме Су тридцять чотири. А якщо ми говоримо про інші модифікації, до речі, напередодні ми вже почули про те, що російська ж ППО збила російський штурмовик Су двадцять п'ять, то тут зовсім інша ситуація.
Так.
В них відсутнє виробництво Су двадцять п'ять, наприклад. А ми також останнім часом частіше збиваємо Су двадцять п'ять і Су двадцять чотири, які діють біля лінії боєзіткнення, а у росіян нема можливості їх компенсувати. В них а, відсутнє виробництво цих а, літаків, і вони використовують тільки те, що залишилось від Радянського Союзу. А їх залишилось боєздатних не так багато.
Ну, тут, мені здається, що вже, мабуть, в кожного українця питання таке, знаєте, коли ж у них ці кацапольоти, танки і все це добро може закінчитися, тому що ми бачимо статистику від Генштабу по знищенню техніки. От бачили сьогодні, що там близько шести десятків одиниць бронетехніки, там близько сорока танків, а вони все одно у них є, є і є.
І будуть. Тому що, як мінімум, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік, коли вони ще зможуть компенсувати втрати, використовуючи від Радянського Союзу, що залишилось в них у спадок. А в них велика кількість артилерії, переважно це буксуємо ствольна гаубична артилерія, яку можна відновлювати, так само з танками. Повністю даних по танкам не можу сказати, але Т шістдесят два, наприклад, які ми, вони зараз намагаються якомога швидше замінювати Т сімдесят два, Т вісімдесят та Т дев'яносто, В ремонтопридатному стані десь до семи сотень, тобто до семисот танків. На місяць вони можуть в середньому сто п'ятдесят танків відправляти в зону бойових дій для компенсації втрат. Тобто це такі собі е, сухі цифри, які демонструють ще можливість на дві тисячі двадцять четвертий рік по компенсації, але не по якості. У тому то і справа, що якість у них на сьогодні знижується. Коли знижується якість, то це автоматично призводить і до підвищення е, рівня втрат.
Ну, якщо говорити про техніку, то знаєте, все зрозуміло. Росіяни там з іншого боку кажуть, що вони готові десь до ста тисяч людей а, в рік витрачати на те, щоб досягати своїх цілей, так званої С В О. Але тут постає питання вже і по нам, тому що Буданов сказав, очільник ГУР, що одним рекрутингом ситуацію з поповненням не вирішити. Фактично те саме сказав і Валерій Залужний сьогодні, сказав про те, що треба повертати стару систему. От Мирослав Гай, до речі, пише про те, що вже починається канібалізм в певних, канібалізм мається на увазі професійний, в певних військових частинах, коли розформовують або намагаються розформувати, розформовують, щоб поповнити інші. Тобто фактично ми, ми розуміємо, що у нас є брак із людьми. Але ми розуміємо, що якщо навіть зараз повертається все до ситуації повноцінної повномасштабної мобілізації, то цих людей треба ще навчити перед тим, як відправити в бій. А чи є в нас час для цього?
Так, як мінімум, як мінімум три місяці повинні бути витрачені на базову підготовку а, мобілізованих. А чи є в нас а, час на це? Це залежить від того, як буде відбуватися сама мобілізація, мобілізаційні процеси і від багатьох інших факторів. Так, це на сьогодні велика проблема. Не те, щоб в нас не було ресурсу для продовження мобілізації та поповнення Сил оборони України. Питання в іншому. Мотивація не та. Тобто не в тому сенсі, що відсутність мотивації серед саме чоловіків. Ні, мотивовані є, але вони вже настільки живуть своїм цивільним життям, якось десь далеко від війни, що вони і забули, що війна, то вона поряд. І саме ці люди, вони стояли у дві тисячі двадцять другому році біля військкоматів і ладні були йти добровольцем. Але після того, коли на той час нам було достатньо ресурсу, їм говорили, ні, не потрібно. Вони пішли додому. Вони прожили вдома рік цивільного життя, другий рік цивільного життя в глибокому тилу, і вони забули про війну. У тому то і проблема. Кожному треба нагадати, що війна, вона близько. І ти можеш жити навіть в Ужгороді, задалеко від Бахмуту. Але це не означає, що Ужгород може через два-три роки, якщо ти будеш пасивним, перетворитися на другий Бахмут. А це вже буде кінець самої України, бо це одна з крайніх точок на мапі України.
І тому питання, а що з іншими містами? Житомир, Полтава, Одеса і так далі. Усюди, усюди повинні люди розуміти, що майбутнє їх міст може бути саме таке, як у Попасної, Сєвєродонецька, Лисичанська, Маріуполя.
Це точно, це правда. Ситуація на передовій. Тарнавський каже про те, що брак снарядів сто п'ятдесят другого сто двадцять другого калібру вже дається в знаки, доведеться спрощувати задачі, які висувають нашим оборонцям.
Так, економія зараз є одним з важливих елементів по лінії боєзіткнення. З відповідними калібрами є проблематика, бо це все пов'язано з постачанням від наших міжнародних партнерів. Навіть коли ми говоримо про ті боєприпаси, які ми виробляємо за межами України, відбувається питання, постає питання щодо логістики, щоб своєчасно, пропорційно, системно постачати ці боєприпаси. Отже, проблематика вона з'являється, і саме тому, коли ми неодноразово говоримо про перспективи подальшого ведення бойових дій, то як мінімум на зимовий період, саме як мінімум, ми переходимо до оборони. Це оборонний формат, який буде дозволяти більше економити боєприпаси, безумовно, і людський ресурс, і багато інших компонентів для ведення більш сталих оборонних дій з, скажімо так, з переформатуванням нашої тактики на все ж таки акцент не стільки е, звільнення більшої кількості території, скільки саме акцент на знищення е, ресурсу супротивника, як людського, так і механізованого.
Знаєте, ну тут вже ми опинилися в такій дивній ситуації. Ще тижнів зо два назад гостро критикували представники Верховної, Верховної, так би мовити, влади Залужного за тверезі думки. Тепер виходить так, що Залужний правий і всі з цим мовчазно згоджуються, ну тому що іншого виходу немає.
Ну, ще шостого грудня я в одному виданні, не буду займатися рекламою, опублікував матеріал досить великий, який був присвячений тому, як змінюється зараз фаза ведення, яка зараз фаза ведення війни буде. Саме тоді, шостого грудня, я також е, говорив, що не про звільнення території ми зараз говоримо. Ми говоримо про те, який отримати інструментарій для е, підвищення кількості знищення ворога. Не просто в декілька разів, а на порядок, щоб це було підвищено цей показник. І це буде перспектива як мінімум на перший квартал двадцять четвертого року, другий квартал двадцять четвертого року. Тобто переважно це будуть оборонні дії.
Спасибі, Олександре, за участь в програмі, за ваші коментарі. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Зараз в етері.